Вітаю, друзі! Найбільшою загадкою політичного життя країни, принаймні в останні роки, на мою думку, є звільнення і призначення міністрів. Загадка полягає не лише у тому, що ми не можемо пояснити собі, за що звільняються старі міністри і чому призначаються нові міністри. Загадка також полягає у тому, що ми не можемо пояснити собі, звідки беруться всі ці люди у виконавчій гілці влади. Мені, звичайно, можуть заперечити і сказати, що саме у виконавчій владі повинні працювати до цього нікому невідомі персони, які десь там у бізнесі тихо і скромно складали копієчку до копієчки, працювали в реальному сегменті економіки, займалися практичною діяльністю, а не десь там на політичних ток-шоу ляпали язиками. Я категорично не погоджуюся із таким розумінням виконавчої гілки влади. І ось чому. Тому що, на мою думку, виконавча гілка влади належить до політики, належить до політичного життя. І всі ті люди, які призначаються працювати в уряд, принаймні на позицію міністра, вони повинні мати політичну позицію. І про цю політичну позицію ми з вами повинні знати ще до того, як цю персону призначать працювати в уряд. Ну, принаймні, я так вважаю, так повинно бути. І тоді ми розумітимемо, що чекати від цих людей, коли їх призначать в уряд. Голова фракції «Слуги народу» у Верховній Раді України Давид Арахамія анонсував оновлення понад половини складу уряду вже поточного тижня. Тобто анонсується оновлення половини складу уряду, і ми з вами чекаємо оновлення політики. Але як ми можемо чекати оновлення політики, якщо ми не знаємо політичної позиції нових урядовців? Ми і не знали до цього політичної позиції старих урядовців. Тобто всі ці ноунейми, вони є ключовою проблемою. А українська редакція Deutsche Welle пише, що, цитує слова Арахамії, як і обіцяли, велике перезавантаження уряду вже можна очікувати цього тижня. Більше п'ятдесят відсотків штатної чисельності Кабінету міністрів України зазнають змін. Завтра нас чекає день звільнень, а післязавтра день призначень. Остаточний перелік буде визначений на засіданні фракції.
Записав в Телеграм, до речі, в Телеграмі у вівторок, третього вересня, Давид Арахамія. Я хочу сказати, а що з того, що буде перезавантаження уряду? Це що означає, що буде перезавантаження політики? Я хочу навести приклади з нульових років або з двохтисячних років і почати, наприклад, з прем'єрства Віктора Андрійовича Ющенка. Тоді ми знали позицію політичну Віктора Андрійовича Ющенка, незважаючи на те, що він своїм батьком в політиці вважав Леоніда Даниловича Кучму. І опозиціонери, тоді, опозиціонери рухівці, там і не лише, нацдеми так звані, казали, що краще бути сиротою, ніж мати такого батька, як Леонід Кучма, але менше з тим перезавантаження уряду і призначення Ющенка, а потім віце-прем'єра з енергетичних питань Тимошенко, воно передбачало зміни. Люди очікували змін, тому що людям була відома позиція Ющенка і відома була позиція Тимошенко. Що очікували люди? Вони очікували припинення виплат заробітних плат натурпродукцію, капроновими кришками, цукром, олією і так далі, бартерні операції. Люди очікували, що зникнуть нарешті оці блекаути, чи як їх там назвати, багатогодинні вимкнення світла. Тобто великі райцентри стояли просто без світла, тому що уряд експортував, продавав електроенергію на захід, а ціни на захід були більші. І як тільки призначили Ющенка і призначили Тимошенко, то зразу ці очікування виправдалися, тому що Ющенко виходив до людей і казав, що йому, як людині, соромно, що пенсіонерам затримують пенсії. Тоді зарплати не платили, щоб всі розуміли, бюджетникам по вісім, по дев'ять місяців. Платили перших два місяці і останній грудень так закривали. І борги накопичувалися, а потім віддавали капроновими кришками, в кращому випадку цукром або якимось іншими напівліквідними товарами. І це вважалося нормою. Отже, якщо продовжити цю лінійку, то я просто так нагадаю. Тобто були прізвища Єхануров, наприклад, уряд Єханурова. І в уряді Єханурова призначили міністром внутрішніх справ Юрія Віталійовича Луценка. Так, Луценко не мав юридичної освіти і не був профільним міліціонером. Але він мав політичну позицію, і всі очікували справедливості. І саме людину, яку ототожнювали справедливістю, її призначили не куди-небудь, а міністром внутрішніх справ. І Луценко, як там він собі розумів і вмів, він працював. Звичайно, він нічого толком не зробив, все дискредитував, там скасовували цю Державтоінспекцію і так далі. Але були імена, прізвища Віктор Михайлович Пинзеник, сам Єхануров і так далі. Ми з цими прізвищами щось ототожнювали, тому що ці люди мали політичну позицію. І цю політичну позицію ми знали до їх призначення і, відповідно, щось очікували. Сьогодні, коли говорять про перезавантаження уряду, і коли я дивлюся на якісь коментарі і очікування, то я дивуюся. Найскладніше, як на мене, зараз говорящій голові Офісу президента Володимиру Фесенку. Всі беруть коментарі у Володимира Фесенка і запитуються, а чим пояснити, що ви очікуєте? І Фесенко говорить, що не треба нічого очікувати, я пояснюю це наступним чином. Просто нова людина має більше енергії, у неї більше імпульсу працювати. Тобто ніхто не ставить питання, що неправильно робили оці п'ятдесят відсотків міністрів, урядовців. Яких інших людей мають призначити, з якою політичною позицією? Тому що виконавець, він не буде ніколи виконувати те, що він не розділяє, не поділяє. А в тому, що він не переконаний і не вірить в це. Це, ну, потрібно розуміти. Тобто немає питання, що було неправильно і з яким правильним прийдуть. Просто люди взагалі нічого не роблять. У них немає енергії працювати. І для того, щоб хоча б була якась імітація діяльності, то зверніть увагу, тут теж важливий момент, що, напевно, у них навіть немає бажання створювати схеми і розкрадати бюджет. Тому для того, щоб їх якось оновити і, верніше, надати їм якоїсь енергії, імпульсу, треба просто їх поміняти. І це виходить Фесенко і пояснює вчинок Зеленського і контрольованого ним парламенту. Звичайно, ми будемо дивитися в очах наших партнерів, якими вони не були, ну, як щось, м'яко кажучи, інфантильне. Це в дитячому садочку люди втомлюються і хочуть помінятися місцями, вони не хочуть вже сидіти за цим столом, вони не хочуть уже з такої мисочки їсти з якоюсь квіточкою там і такою от ложкою. Вони хочуть поміняти друзів, партнерів. От Стефанишина, віце-прем'єр з якихось там питань інтеграції кудись, захотіла просто бути міністром юстиції. Їй скучно стало, вона вже наінтегрувалася. І викликають Малюську, Малюська пише заяву на звільнення, і всі кажуть, що це робиться під Стефанишину. З якою метою? Що Стефанишина має робити там? Чому там оці всі ротації відбуваються? Ну і тут якби Кулеба, випав з всього, всі задають запитання, для чого ви Кулебу міняєте? Що не так з Кулебою? Пояснити ніхто не може. Якогось чувака беруть, призначають, який був в офісі президента, а потім став заступником у Кулеби, там рік попрацював чи менше. Бо він захотів просто бути міністром. Ну от дитячий садок. От я це порівнюю взагалі з поведінкою людей, які хочуть помінятися горщиками, ложками, виделками, мисками, там, друзями, тому що вони втомилися вже з цими дружити, ці їм набридли і так далі. Хтось комусь приївся і таке інше. Ну, це не просто жах і сором. Я не знаю взагалі, як це назвати. Я хочу тут подивити, відкрити і показати якби прізвища і фотографії урядовців. А Кабінет міністрів, переді мною фотографії і підписи під цими фотографіями. Що я взагалі, ну, якби дізнаюся для себе? Виявляється, у нас є міністриня соціальної політики Жолнович Оксана Іванівна. Я хочу запитати, хтось колись чув взагалі про цю людину? Чим вона займається в уряді? Дивлюся, Лісовий Оксен Васильович. Крім того, що він сплагіатив і вкрав дисертацію і якихось Л Г Б Т там не проблеми в освіту він намагається, значить, запровадити. Більше ми нічого про це не чуємо і не знаємо. А Немчінов Олег Миколайович, міністр Кабінету міністрів. Я хочу запитати, а що робить Немчінов? Хтось чув взагалі про це прізвище? Немчінов, Жолнович, а навіть Лісовий і Осо... Ляшко. От Віктор Ляшко. Зник ковід. Я взагалі, ну, думаю, що всі вже забули, що в уряді працює такий чувак, як Ляшко. Бідний Матвій Вікторович, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді і спорту. Хто чув це прізвище? Висоцький Тарас Миколайович, тимчасово виконуючий обов'язки міністра аграрної політики і продовольства. Карандєєв Ростислав Володимирович, міністр культури та інформаційної політики. Порхун Олександр Володимирович, міністр у справах ветеранів України. Шкураков Василь Олександрович, міністр розвитку громад, території і так далі. А я хочу ще звернути увагу, що один, два, три, чотири, п'ять і кажу, що ще шостий десь позиція – це тимчасово виконуючий обов'язки.
Де взагалі гарантії, що тих п'ятдесят відсотків, яких звільнять, прийдуть повноцінні міністри? Це буде нагадувати, як в митниці, там всі тимчасово виконуючі обов'язки. В цьому суть взагалі, ну, якби, нової політики постмодерну, коли отак от все невизначено, фрагментовано, всі нібито президенти, всі нібито міністри, але одночасно тимчасово виконуючі, ніхто ні за що не відповідає, ніхто нічого там не розуміє. Ми тільки чуємо про Шмигаля, Свириденка, Верещук, бо вона верещить більше всіх, звичайно. Марченка Сергія, міністра фінансів, він періодично там. Ну і Клименко, міністр внутрішніх справ. Всі інші це як, ну, ну, по-перше, всі вони ноунейми. Тобто, звідки взялись ці люди? Я ще раз підкреслюю, ми там чули Пинзеника, він був в зарубах з Наташою Вітренко. Ми там слухали Єханурова, ми чули там Плачкова чи цього Віталія, Юрія Віталійовича Луценка і так далі. Ну, це були якісь персони, можна їх зараз критикувати ретроспективно і так далі. Є за що і таке інше, але перетворення взагалі уряду в сірість і взагалі відсутність політики, ми не знаємо ні політичної позиції, ні цих людей, нічого не знаємо. А виходить Арахамія і розказує про те, про велике перезавантаження уряду. І тридцять відсотків лідерів громадської думки, експертів, всяких блогерів, журналістів, вони це все коментують активно на різних там ресурсах. Що коментувати? Що тут взагалі коментувати? Ну ось це те, що я хотів би порушити цю проблему і от в такому ракурсі її підсвітити. Що не можуть бути люди без політичної позиції в уряді працювати, міністри, не можуть бути ноунейми, взагалі невідомо, звідки ці люди взялися, хто це такі, де ми їх чули і бачили. І як ми далі збираємося, ну, загалом, загалом рухатись кудись. Ось. Можна зробити, робити, звичайно, якісь там здогадки і казати, що а, якихось людей на потоки, своїх, таке інше. Ну, тут не всі посади і не всі міністерства є, скажімо так, корупційно прибутковими. Просто це, я ще раз повторюю, імітація діяльності, і людям просто скучно, я так розумію, Зеленському приїлися якісь обличчя, і він робить якісь ротації, тому що Стефанишина захотіла бути міністром юстиції. Чого раптом, що таке сталося? Ось і так далі. Ну, от така ситуація в нашій країні, і о, так треба дивитися <laughs> на так зване велике перезавантаження уряду. Ну, я так дивлюсь, принаймні.
Буду закінчувати, ну, цю подію видатну, яку нам представляють як щось неймовірне, що відбувається в країні. Тобто в країні є чим займатися загалом, так? От. Але люди собі знаходять таку роботу. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.